Є? Вовчик тяне рибку. Щас постав.
Це хороша, це стопудово хороша.
Берем подсак. Вовчик тяне. Каже, хороша риба. Ми йому віримо чи ні, не знаю. Вовчик, дивись, вліво палку, вліво. Ой, зробило. Диви, як гне. Фрикціон. Дивись, в якорь, щоб не пішло.
Ну що я зроблю йому, диви, вудка.
Дивись, щоб вертикально вудку. Нижче опускай. <laughs> Вовчик, твої емоції. Витягуй його вправо, вправо. Там якорь.
Дай, не спіши, хай він замориться.
Головне, щоб в якорь.
Хай замориться.
Дивись, бо тут корчі є, Вовчик.
Хай заморюється. Ти бачиш, на яку я вудку ловлю?
Софінка до 15 отрабатує. Ой, садочок такий, 2,5-3 кіла. Ой, красивий, ой, красивий.
Опускай воду, опускай воду, опускай воду.
Опа, ух, тут в мене четверка. Ух, чи тройка, дивіться.
Давай мою рибку сюди.
Ще й ударений, ще й ударений, ви представляєте?
Давай я сам оце.
Дивіться, який судак. Сейчас, секунду, Вовчик. Вот такий судачок, красавчик. Держи. Давай я поможу. Візьми цей інструмент сразу. У мене.
Підожди, руки трусяться.
<laughs> Каже, руки трусяться. Конечно, трусяться. Оце, да.
А руки трусяться, дійсно. Не було удара, він просто заглотив. Ну,
Тепер у мене в сумці в той Азура ці віса.
які сумки.
В оті під сидінь. О, все, віса у нас. По нолям. І сразу важимо його. Отпускай. 2,465. Забирай.
Та ні, вони щось обманують, треба на другий.
Кидай сюди.
Та ні, Діма, тут більше, ніж два.
І в бока. <laughs> Блін. Не сфоткали, зараз будемо фоткати його.
Це що, цепляюся за корчі, поняв? І я хочу цього, ну, тако плавно провести, але воно тяне і...
Угу. Думаєш, є?
Да.
Ні, ну задовбав, чесно. Ну от як з ним рибачить? Зараз будемо висаджувати з лодки.
Зійшов.
Зійшов? Оце Діма сказав пару слов.
Виключи, я скажу.
<laughs>
Не для ютуб.
В корчах або хороший судак. Походу хороший судак, так влупив. Перший закид на танту від віста. Перший закид. Ух, як даве. Походу теж дуже великий. Вовчик там хороший. Ой, який гарний. <laughs>
Ти сам. Плюс-мінус.
Ох, який гарнюній. Дивіться який. Ну що, танточка від Віст работає, дивіться яка. 3 дюйма. Перший закид. Вістовський силикон чотенько отработав. Дай, пожалуйста, цей. А ну, ці віса десь знайди. Вот тут в сумці вроді. Включили. Так, такий судачок важим щось. Камера сказала, запись остановлена. Оп. По нулям. Погнали. Кіло 300. Маленький.
В смислі, не може бути. А ну, переваж на моїх вісах.
Та кіло 300 в ньому, Вовчик.
Та не може бути, ну. Похожий на мій, а ну дай.
Та ні, кіло 300.
Ні, ну да, у мене більше, в мене більше. А ну, просто ради цього інтересу.
Та я не хочу <laughs> важити ще раз. Не віриш ти, да? Вісам?
Зараз ще такими вісами зважимо.
Це кільцо бере.
Я знаю. Так в тебе в ЛБ тут воно. Кіло 760. Щас ще раз. Оп, обнуление. Кіло 700, кіло 700.
Надо того переважити, там трошки є. Це в тебе оці віса азуровські неправильно показують.
Думаєш, ще раз азуровськими?
Я вже не раз важили, і воно менше показує. Я дома тих судаків переважував, вони більше важать.
Де? Ровно кіло 700. Просто я щось неправильно віса взяв в руки, походу. А ну, Вовчик, дай я кину тепер в баканчик.
Тебе ж вже віщей тут нема.
Поводочок одірвали, дивіться, як п'яточку класно делать на ньому. Оп, вітер капець сьогодні. О, все, зажали. Така зажигалочка від флагман, новинка. Класно. Ще й показує, скільки в неї зарядки. І як я прив'язую флюрокарбоновий поводочок до шнура, дивіться. Делаю вдвоє нитку. І пішов 8 раз отак. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер оцю п'яточку, що я зробив, треба заселити в оце вушко. Хлоп. Трохи невдобно вітер, а тут обов'язково заслюнить, отут треба. Заслюнявлюємо і затягуємо. Держимо за два кінця нитки. Дивіться, яка чітко виходить. Чотенько вообще. Тепер відрізаємо цю кусок нитки. Бачите, як виходить? Зараз покажу, бо не видно. Ось так виходить. Клюнула на отаку танточку. Зараз попробуємо ще раз на неї. Вдіваємо на офсетик. З другої сторони вже порвала того офсета. О, зараз ще раз попробуємо.
Короче, сьогодні клює на вістовський силікон. Ось такі офсетики теж їхні беру. І клює на танти 3,5 дюйма. Піймав на восьмий колір. Восьмого кольору у мене багато, бо він самий робочий. Є машинне масло. Сейчас попробуем на фиолетик. Сейчас будем пробовать на фиолетик. Ріперки тоже классно работают. Восьмий і фіолетик отакий. Третій колір. Ріперок 4 дюйма. Тема. Берем фіолетик, хлоп. Вдіваємо. Оп. Дивіться, чотенько як виходить. Зараз будемо пробувати на таку ловити. Щось мале, да? Десь вліво виводь мене тут вудка. <laughs> Вовчик тяне вечірню рибку, а Діма в'яже поводки.
Ти не хочеш взяти перехват?
Виключилась камера именно в такий момент. Хороший судачок, походу, у Вовчика.
Давай, да, блядь.
Знову танточка. Геть вечір уже. Уже темніє і такий судачок на танту.
Якщо б не віз, да, то ми б і не ловили б сьогодні.
Ну. Завершення рибалки. Три судачка і щучка. Всім дякую за перегляд, ставимо лайк, підписуємося на канал.